Ініціатор продажу – це працівник, за яким закріплено продаж конкретного товару чи послуги в чеку. В одному продажі може бути кілька ініціаторів. Наприклад, два різні товари в одному чеку можуть бути закріпленими за різними працівниками. Якщо товар додано до послуги у візиті, то ініціатором продажу такого товару автоматично є спеціаліст, який виконує цю послугу. Змінити ініціатора продажу товару, що додано до послуги у візиті, можливості немає. Коли товар додається безпосередньо у кошику, то ініціатором продажу такого товару є користувач, що проводить цей продаж. Якщо продукт додано у кошику, ви можете вручну змінити ініціатора продажу. Для цього клікніть на назву продукту, оберіть потрібного працівника, натисніть «Застосувати». Зверніть увагу, якщо ви додаєте товар чи послугу під час оплати візиту, це теж продаж у кошику, бо після натискання кнопки «Оплатити» система автоматично переводить вас у кошик. У системі також є можливість змінити ініціатора у вже проведеному продажі. Для цього перейдіть у меню «Фінанси», розділ «Продажі за день», відкрити потрібний чек, відкрити продаж у кошику. Натисніть на потрібну позицію, оберіть ініціатора продажу. Натисніть «Зберегти зміни». На цьому все.